Діти, під час уроку ми з вами обговорили дуже важливі питання щодо навчання і відпочинку. Каже Петрик, поспішаю, бо на мультик не встигаю. На комп'ютері пограти, на дивані полежати. Каже Дмитрик, поспішаю, бо я з песиком гуляю. Ми у будь-яку погоду любимо з песиком природу. Хто, на вашу думку, діти, може краще відпочити?
Краще відпочине Дмитрик.
Так, краще відпочине Дмитрик. Отже, учні, я вам пропоную обговорити дуже важливу проблему. Ви прослухали новий матеріал і тому спробуйте довести необхідність чергувати працю і відпочинок та вміти розрізняти, яке дозвілля може бути шкідливим для вашого здоров'я. Для цього ми з вами звернемося до вашого улюбленого методу дискутування «Коло ідей». Давайте для роботи згадаємо правила ведення дискусії. Для успішної роботи ми з вами буд... згадаємо правила дискусії.
Говоріть по черзі, а не всі одночасно, не, не перебивайте того, хто говорить.
Будь ласка.
Є такі види відпочинку: активний відпочинок і пасивний відпочинок.